Ранок двадцять шостого дня він такий. Дуже холодно, вітер. В ніч з двадцять п'ятого на двадцять шостий день ми зупинились біля екологічної стежки лісного шкільного лісництва, але, <clears throat> на наш погляд, це найбрудніша стежка, яку ми бачили, бо дуже багато бруду. Люди, ну, блін, дбайте про те, де ви живете. Викидайте сміття у смітник, не залишайте за собою цього. Яша, доброго ранку.
Доброго ранку.
Ти що, сніданок готуєш <laughs> в своїй квартирі?
Да, готую. Ага, в апартаментах. За стіною палатки дуже сильно дошкуляє вітер і, і ага, холодно.
Як тобі спалось?
Спалось чудово, але чомусь зранку я виявив свій спальник наполовину мокрим. І це мене трішки опечалило. Дуже чекаю на сонце тепер, бо по-другому я його ніяк не висушу.
Розказувала, а я, а я те саме, я вас не бачив.
А!
А я ви їхали, кажу, Толя, стань, мої знайомі.
Така, кудою ви хочете, Анатолій Григорович мене звати, кудою ви хочете йти? Давайте я вам скажу путі, тому що всі дороги е, лісові я хорошо знаю. Якщо вам йти на Канів, якщо вам йти на Канів, то вам лучше йти оце по цій дорозі до Монтову,
Угу.
Угу.
потім Матвіївка, а потім Канів.
Угу.
І все це отакими лісами. Ви мене поняли? Да. Це саме, саме така дорога, якщо вам на Канів йти. А якщо ви сюди підете, ви дойдете до Дніпра, ви до- дойдете до Чапаївки, потім через мост ви, вам треба чим-то переїжджати на ту сторону, а потім, да, там теж ліса піде, Мошногірські ліса, і туди далі, там уже Закревка, туди далі, це саме до Канєва теж Межиріч, там теж ліса є, ну вам треба чим-то переїжджати.
Угу.
Там же міст через Дніпро йде. Ось о, тут
Да.
Угу.
починається в Чапаївці і до Черкас.
Хо- Хоча, хоча тут, тут е, теж треба буде переходити через ГЕС, якщо ви до Канєва дойдете, там теж через ГЕС треба, Канівська ГЕС, там теж треба переходити через ГЕС.
Канівська ГЕС, мост там іде.
Ну, ми так в бік Канєва, а потім ще по цьому боці.
Давайте,
Дякуємо вам
Так,
да.
велике. До
До свидания.
щасливо вам.
побачення.
До побачення.
Сил вам добратися, виконати всі свої взяті обов'яз- обов'язки.
Добре, дякуємо.
І щоб все було,
Дякую.
Дякуємо.
і
Давай.
Да, і вам здоров'я, хай щастить.
здоров'я головне, дівчатки, все.
До
Пока.
До
побачення.
До побачення.
свидания вам. Счастливо. І там шиповник.
Так. Можете сразу попробувати.
Ви можете попити його собі, да.
Він шипучий, це по жарку погоду.
Открив, відкривати акуратно, бо він може випшикнути.
Так, принесла вам баночку варення.
Да.
Три картоплини, слухайте, шестеро яєць тільки сирі шкриця.
Да. Да, ви це саме.
І меду, бо я вчора не була.
Це настояще сок березовий, а потім з добавленням меду і з добавленням шиповника.
Це дівчат. Це ми самі робимо. Так. Заливається чисто з берези сок, кидаємося ягода шиповника і мед. І оце закручується в бутилку, дівчаточки, в жару безподобне.
Шипу, нічого собі.
Це що ще холодно, воно, а в жару обалденна вещь. А прошу, Зараз теж пішов <laughs> дуже смачно.
Ой, дякуємо вам.
<laughs>
Да, так я вам кажу, що я кажу, що багато не буде.
А мед меду.
С первых дней огромная разница.
Да, кажу, зараз ближче до Києва більше. Багато.
А це що?
В якому місці?
Коробівка.
Коробівка, точно. Це школа.
А, це школа.
Це школа, так. Доброго дня. Доброго дня.
Добрий день.
Добрий день. У вас якийсь захід був, так? Розкажете? Нам цікаво. Ми йдемо пішки через всю країну. Нам цікаво бачити людей, знайомитись. Добрий день.
Добрий день.
Розкажіть, нам цікаво.
Це був семінар вчителів світової літератури.
Ух ти.
Це була літературна композиція «Спасибі вам, вчителі». Районний методичний комі... кабінет дякував усім вчителям Золотоніського району.
О, як, як дуже приємно, що так все.
Наш керівник Логінов Андрій Юрійович, якого ми дуже поважаємо, цінуємо і любимо, він організував це свято, а проходилося на базі Коробівської школи, в якій працює теж наш вчитель-методист Близнюк Петро Йосипович.
Добрий день.
Він організував чудовий концерт, показав творчість дітей,
Ой, ми б теж хотіли потрапити.
їх виступ. Вони співали, танцювали.
В магазині каву пили.
Нам все сподобалося, нас дуже радо зустрічали. І я думаю, що це не остання зустріч, ми обов'язково ще будемо зустрічатися, бо це стало традицією для всіх вчителів світової літератури. І ми раді бачити вас і бажаємо вам успіху, пройти по Україні.
Та, ми йдемо пішки через всю країну. Три, три мі...
З Харківської області.
Ми йдемо...
Так.
Так. Йдемо з Харківської області, вже сьогодні двадцять шостий день пішки.
Будьте здорові, щасливі.
Знімаємо блог про людей, фотографуємо.
Дуже приємно.
Хай вам щастить теж.
До, до, дякуємо, до побачення.
До побачення.
І які ж ваші враження?
Ой, всі за мир.
Тяжкі.
Всі за мир, всі за Україну.
Так воно ж так і було.
Так і було, от ми хотіли ще в цьому перевпевнитися.
Да. Абсолютно. І що, що цікаво, вперше є в нас підстава стверджувати, що російська мова державна, бо зверніть увагу, скільки російськомовних людей захищає Україну. М? Ну такі.
Справа не в мові.
Ні, так це ж теж важливо.
Ні, важливо, але ж дійсно, що ми Україна.
Важливо, але ж вони ж не виясняють по мові, вони захищають землю.
Можна говорити якою завгодно мовою, лиш би бути українцем.
Нам нема що ділити. У нас, у нас такі багатства, що їх не можна ділити.
Дякую вам велике.
Так. Удачі вам.
І дякуємо.
Може, ви, ви кудись йдете ще?
А ми зараз фотографуємо школу і туди підемо.
Ну, ви зайдіть в школу, ми там ще ж пообідаєте. Та що що обідаєте? Ні, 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 щас.
Нас запросив директор школи Коробівського навчально-виховного комплексу загальноосвітня школа перших-других ступенів, дошкільний навчальний заклад, до себе в гості на обід. То, звичайно, ми погодились. Що ж не відмовитись та? Як можна відмовитись від обіду туристам? Ух ти! У мене була мрія в школі пообідати.
А лучше б на велосипедах оце.
У мене була мрія пообідати і поспати в школі.
Відчути, побачити. На велосипеді дуже часто, ну, проїхав мимо і. Ага. От. А ми ж деколи йдемо і по тих дорогах, яких, ну, взагалі на карті немає.
Ох, як же важко.
Ну, це цікаво і знайомство з людьми.
Дошка пошани.
Так, звичайно. Дякую. Ага. Прошу, проходьте.
Я вітаю вас у школі. О, як приємно. Як приємно бути в школі.
Я в школі останній раз був, мабуть, років два тому.
Всім школам України привіт. Зараз у нас буде дуже смачний обід. Супчик. Обід на двох. Супчик, хліб.
Яша, ти ж повинен з'їсти, я теж.
Яша, вже починай їсти.
Давай, їж швидко, щоб я поставила пусту тарілку. Дивись, я маленьке вибрала.
Ммм, Яша, як твої враження?
Не перевершено.
Може тобі відразу варення дістати?
Я не хочу, я така сходила, поїла, що я.
О! Оце, оце ми так потрапили на вас.
Все як у
За єдину Україну, що зробиш?
Все як у найкращих ресторанах.
<laughs> За Україну, так, ми точно.
Раз він заходив, я тут суп наминаю, коротше.
Дуже смачний обід у нас сьогодні.
Це навіть о, другий сніданок у нас ще.
З любов'ю.
Ланч. Та ні, це вже обід.
Ланч, пройшли чотири кілометри, з'їли пол, пол кіло халви та <laughs> два супи, картопля, хліб, компотик.
Вип'ємо компот за здоров'я України. Чокаюся. <laughs> За здоров'я України.
Капля, что с неба упала. До безумия много и до ужаса мало. Не удержать, не воротить, жить. Жизнь, что сложилась из дней и людей, черновик идеала, и одарила, и обокрала. Не растерять бы и не забыть, быть. Жизнь, что свершилась, в поступках судьбою предстала, где даже ошибка достойна порой пьедестала, когда без оглядки на медь и на смерть. Смерть. Так, ну ладно, не буду вас. Давайте я вам прочитаю те, що вам повинно бути цікаво, і все. Що ж я буду вам морочити голову? Правильно?
А що ви нам прочитаєте?
Нам все цікаво, нам все цікаво.
Мені все не може бути цікаво.
Це немає.
Я, м- я вам прочитаю, знаєте, що? Те, що ви повинні знати м, теж як за дипломом. З усіх революцій, що спішать оновити світ, ощасливити раєм, дарувати свободи безгрішність і натхненно змінити життя звичний хід, найбільш переконлива ніжність. Так, добре, дівчата. Значить, острів щастя.
Позитивно дуже, ви аж підзарядили душі наші.
Що? Вас. Ну а як же ж? Я ж розумію, як це йти ногами. Ніяка думка до голови не доходить.
Ой. Класний журнал дев'ятого класу Коробівського навчально-виховного комплексу. Відкриваємо. О! десять, п'ять, три, п'ять, п'ять, десять, одинадцять, чотири, три, п'ять, десять, десять, шість, п'ять. Право. Світова література ще гірше. Українська мова. О!
Не будемо читати чи?
Не треба.
А що, що тут сказати Україні? Україна зробила революцію, якою можна пишатись перед всім світом. Україна це буде і надалі зразком того, як треба вести себе по-людськи. В цьому світі можна, зокрема владі, перемогти тільки при наявності великодушності. От дивіться, людина, людина для мене вимірюється великодушністю. Чим великодушніша людина, тим більше вона людина. Цим все так і тут. Тільки так можна навести в нас порядок, великодушністю.
Розкажіть про школу, скільки людей вчиться, як діти взагалі, як народ.
Значить так, відповідаю на це питання традиційне. Ні. Традиційне питання, а як діти, чи діти змінились, ви ж зрозумієте, не один рік я ж працюю. Значить, діти завжди були дітьми. Завжди. Ці не гірші і не кращі.
Є кращі умови і є гірші умови. І в тому, що відбувається, ну, винуваті дорослі. Це їхня вина за їхню безглуздість. Чому? Тому що дорослі люди займаються захистом своїх дисертацій замість того, щоб думати про дітей. От дивіться, ви ходили в дитячий садочок, ви вчилися в школі, ви вчилися далі в вузі, ви будете далі йти в житті. І у вас по цій дорозі, по цьому життєвому шляху виникають ті чи інші проблеми, які чекають вас. І от завдання школи допомогти вам підготуватись так як до цих відповідей.
Так.
А хлопці роблять абстрактні абсолютні програми, а треба ж знати. От, наприклад, є такий дуже, ну, показовий момент, що дитина до десяти років може опанувати сорока відтінками кольору. Тобто вона розрізняє їх, але тільки в цьому віці. Її треба навчити, як художника можна навчити, тільки до цього віку, далі все. Наприклад, грамотність, ну це дванадцять-тринадцять років, потім можете його куди хочете посилати. Він вже буде не по-справжньому грамотний, щоб писати, я маю на увазі, граматично правильно і так далі. Тобто для всього є свій час. І замість того, щоб створювати штучні якісь проекти, необхідно виходити з інтересів природних абсолютно, з інтересів соціальних, бо вона ж повинна дитина це входити в суспільство, виходити на ці моменти і готувати її до цього. І це допоможе їй розкритись, почувати себе і так далі. Наступний момент. Найважливіше і найважче в цьому житті кладеться на наш емоційний світ. Чи ми здатні своїми емоціями витримати це?
Так.
В цьому є найбільша проблема. Людей вчать різним предметам, які допомагають їй керуватись своїм розумом. Але мало уваги звертають на предмети, які повинні допомогти дитині, людині майбутній керувати своїм духовним світом, щоб вона могла витримати всі ці навантаження, всі ці протиріччя, які вона несе в собі, щоб вона не сумнівалась надміру і так далі.
Це тільки від вчителя може йти.
А?
Це тільки від вчителя, а не від предмета.
Да, абсолютно правильно.
Не від предмета, а від подачі вчителя.
Ні. Ні, ні. Зараз ви, в принципі, говорите правильно, але ви забуваєте один момент. Вчитель виконує програму. І тепер в залежності від того, чи націлена на ці інтереси програма, чи не націлена, від цього ж визначається.
Так.
Тим більш, ну, вчитель теж до певної міри залежна людина, тому що вона мусить виконувати це. А по суті, по суті, ця частина предметів повинна бути спрямована на те, щоб Оля могла вірити і йти. Все, більш нічого. І тоді вона зможе досягнути чогось і так далі. От ви зібрались в похід. Вам треба ж якимось чином там, в голові, вирішити для себе, що ви це зможете, що ви підете на це, що ви змусите, чи навпаки, що вам це цікаво і так далі. Ви ж прораховуєте ці моменти, навіть В першу чергу, наскільки це психологічно ви здатні витримати, це питання не в ногах. <laughs> Зрештою, можете відказати, сісти та й поїхати. Але чисто для себе вирішити, ну, рішитися на цей шлях. Чи зробите цей крок, чи не зробите. От. Тому я ж кажу, що дуже велика і дуже важлива і дуже відповідальна, і, як на мене, ну, найвідповідальніше, це допомогти цій людині, скажімо так, зіп'ятися на ноги, щоб вона могла йти самостійно, зважувати на всі ті обставини, які її оточують, визначатись з метою і так далі. Але це є дуже важливим, найпершим, тому що перетворювати людину просто в склад знань, це нічого не дає. Можна мати, щоб ви зрозуміли, два дипломи найпрестижніших вузів світу, і на тобі будуть їхати останні дурні. Це абсолютно, то що ти психологічно не витримуєш, ти беззахисний, воно тобі каже, воно хтось, типа, і все, і ти мусиш виконувати. Тому це є надзвичайно відповідальне і надзвичайно важливе завдання, ну, на яке, як завжди, немає в одних коштів, других розуму і так далі, тому подібне. Але що стосується дітей, то я повторюю, що діти, вони, розумієте, був період, коли нам не оплачували по дев'ять місяців заробітну плату. От, за цей час могли народжуватись діти. Але до чого веду? Що з дітьми було легше, ніж з дорослими. Тому що діт, в дітях є відчуття того, що вони вічні. В них немає відчуття смерті. По суті, як на мій погляд, що свідоме життя людини починається з того моменту, коли вона відчуває, що вона смертна. От з цього моменту вона починає вибудовувати свідомо свою поведінку, намічати свій шлях. А діти, вони вірять, в них є це відчуття, що вони будуть завжди і так далі. І тому я кажу, в ті важкі часи матеріально, в ті моменти, коли різного роду конфлікти, надумані, всі ці змагання нікому не потрібні в суспільстві, пошуки, бродіння і таке інше, воно якраз захищає і рятує, тому що діти несуть цю чистоту. У них немає цього, що говорить одне, думає друге, планує третє і так далі. Немає цього, немає цієї. І тому з ними в ці важкі роки було легше. Тому претензій у мене до дітей немає. Мені тільки шкода, що вони обкрадені навіть при сучасних можливостях, в якому розумінні. Ну, вони не мають змоги по-справжньому читати те, що я говорю, тільки що, що їм потрібно за віком, за їх, ну, духовним запитом. Це треба вести в першу чергу. І все зводиться до, я вибачаюсь, до дуже короткометражних жанрів, смс-ок і так далі. Тобто це збіднює. Людина емоційно, вона, ну, обкрадена повністю, вона не годиться, вона нещасна, вона не зможе витримати реальних повсякденних випробувань, таке інше. Оце що стосується. Але в дітях я не розчарувався, і, як це не дивно, я не розчарувався в вчителях, тому що, знову ж таки, в найважчі моменти ці люди, не маючи заробітної плати, на позичені гроші, діставали матеріали для дітей чужих і так далі, вчили їх. Тобто Ніхто не думає за вчителів, а це мені подобається визначення російського письменника Пришвіна, був такий мудрий чоловік, він казав, що в учителя треба ізбирати. Ну, так як вибирають депутатів і так далі.
Да, да.
А це треба вибирати, бо ви вибираєте для своєї дитини, ну, е, якби стрілочника, який направить життя вашої дитини далі. Ви ж зверніть увагу, що діти можуть не слухати батьків і так далі, і такі, наче вони там енергійні, ніякого контролю. Але коли вони попадають до справжнього вчителя, я не маю на увазі такий там страх і так далі. Дитина не повинна боятися вчителя аж ніяк. Це абсурдно. Нащо ти потрібен, якщо тебе мають боятися. От вони не бояться і не повинні боятися. Але дуже важливо, тому що він забезпечує їм цю комунікацію з ровесниками, в суспільстві в цілому і так далі. Ну, всякі слова. Отак і відпочили, так і запишемо.
На- Мені дуже щастило на вчителів.
Вам так вам і надо.
Вам теж, мабуть, щастило на вчителів.
Да. Не, не, не шкодую, не, не вважаю, в мене були гарні вчителі. І що стосується моїх вихователів, то знову ж таки для вас особисто я повинен сказати, що в мене були дуже несподівані вихователі. У мене був вихователем ліс, тому що да, я з шести років пас худобу в лісі сам і читав, не знаю, чи був те собі голосно, сестра була старша, я читав собі на пам'ять все там. От. І потім в мене була лікарня вихователем, тому що я в лікарні, ну, спостерігаючи, зрозумів, наскільки крихкі люди, наскільки, ну, життя дуже таке, знаєте, нетривале, їх привозять такі здорові дядьки, а ну, завтра вивозять вже зовсім і так далі. Тому це теж мало для мене значення. Оце ці моменти, вони... Казка моя перша була для мене дуже важлива, яку я прочитав там, наскільки я пам'ятаю, це була болгарська казка. Ну тоді, я потім вже довідався, що є в інших народів такі казки, про те, що було заведено знищувати всіх людей старого віку. І один син заховав свого батька, потім, коли прийшла біда в, це, в цю державу, скажімо так, на сьогоднішній мові, то той допоміг їм вийти з цієї біди і врятувати. Ну і з тих пір от, зберігали життя, нікого вже не знищували, скажімо так. Тому з тих пір я можу легко поставити будь-кого на місце. Але старшу людину я не можу собі дозволити цього, тому що в неї є або сторінка, або рядок, або навіть слово життя, яких не можна прочитати ніде. Розумієте, це примушує їх шанувати, рахувати з ними і цінувати. І берегти, отак.
Ми хочемо вас зберегти.
Дякую. <laughs> Це натяк на те, що пора йти. <laughs>
Це натяк на те, що ще щось розкажіть.
Хорошо, я ще зайду, я просто зараз вам до дівчата і хлопчики.